Я візьму до рук зброю і піду. У мене в шафі завжди, де зберігається мій звичний цивільний одяг, завжди висіла військова форма. І навіть інколи син мене запитував, для чого мені там та форма військова. Я казав, що в житті буває різне і може настати такий день, коли нам прийдеться захищати нашу країну. Ця форма, вона чекає цього дня. І, бо ти повинен бути готовим, ти не можеш прийти там в спортивному костюмі і починати захищати свою державу. Відповідно, я, я так себе готував. Ця форма була для мене нагадування, що рано чи пізно, якщо настане цей день, я повинен захищати. Відповідно, дружина моя морально вже була готова. Коли почалася війна, ми спали в своїй спальні, почули вибухи. Я сказав, що це початок війни. Фактично через годину я вже одягнувся, правда, тоді ще не в форму. Я одягнувся в цивільний одяг, виїхав е, до своїх побратимів, з якими раніше служив.